Слава Ісусу Христу! Мене звати Мар'яна, я алконаркозалежна. Мені 28 років. Перебуваю в центрі вже півтора року. Сюди приїхавши, я не визнавала, що я алкозалежна. Взагалі, за наркотики я взагалі нікому не признавалася. Для мене це було соромно, позор для сім'ї, якесь таке навіть непотрібність більше. І приїхавши сюди, для мене було тяжко приїхати. Мене сюди привіз, мама привезла за допомогою отця. Перше, я не знала, куди я їду, що я буду тут робити. Для мене це було, не знаю, куди їхати. І приїхавши сюди, я познайомилася з приємними дівчатами, вони мене почали підтримувати. Для мене це було тяжко, так як на перших початках в мене на війні загинув брат. І для мене це було тяжко ще травма, ну, травма. І тут ще куди я попала, що я не розуміла, що тут робиться, якісь там емо-групи збирати, зауваження. Для мене це було нереально. Але поступово програма складається з 12 кроків, і я почала прийняти перший крок. Для мене це перший крок був прийняти свою безсильність. Ну, та, я казала тут, я безсила, я прийняла перший крок, але це тільки зовнішньо було. Внутрішньо я ніколи не могла прийняти. Для мене, щоб я сказати: «Мамо, я там алкозалежна або наркозалежна», ну, це нереально для мене було. І в той час пройшло, певне, з півроку, з 5 місяців, коли я зрозуміла, я була зірвалася, поїхала додому, почала вживати, і за 2 дні я вернулася сюди, я зрозуміла, що я не можу. Мені потрібна допомога спеціалістів, мені потрібна психотерапевт, духівник, з якими я би могла працювати, і, ну, я хочу бути тверезою, в першу чергу. І для мене це, я і визнала перший крок безсилля, що я є безсила, що, ну, мені потрібна допомога. І я приїхала, я почала включатися в реабілітацію. Не для себе, не для батьків, не для дітей своїх, а в першу чергу для себе. Я мама двох дітей. У мене є старша дочка Анастасія, 8 років, яка має синдром Дауна, катаракту двох очей, атрикулярна комунікація серця. Для мене було дитина-дитина, я й не признавала її, тому що для мене було тяжко. Чоловік покинув, бо так само не визнавав дитину, казав, що я винувата, що дитина народилась хвора. І для мене це було якось Якось я більше скидала на батьків своїх, що батьки виховували. Я, ну, є дитина, ну то є. Я не визнавала майже її. І в той час друга народилась дитина Іванка, ми з нею почали більше ніби вона все добре, здорова, дитина рухається, тільки чомусь для мене це була загадка, чому я одна з двома дітьми, а чоловік мій лишив, живе собі як хоче, без дітей. І тут я почала відбудовувати свої зв'язки з дітьми. Спочатку я почала працювати з Іванкою, для мене це було нереально, тому що я відвикла від дітей, я відвикла їх пільнувати, вдягати, готувати, щось з ними працювати, бавитися. Тут я почала це працювати з ними. Потім мені привезли Настю мою, зараз вони йдуть в перший клас. Для мене це тяжче, тому що дитина у памперсі не говорить і вона не скаже, що їй потрібно і як їй вона. І в той час вона для мене була відкидишем, не потрібна для мене. Вона якась така була, я не розуміла, чому вона, я не признавала її. Зараз я займаюся з нею, ми багато з успіхів з нею займаємося. Вона більше почала говорити, вона себе вміє обслужити. Вона радісна, сонячна дитина, з якою мені цікаво проводити час. Ми знайшли багато спільного. Я почала більше читати про синдром Дауна, що для таких дітей любиться. Вона любить займатися музикою. Для неї музика – це все. Вона танцювати, слухати, гімнастика. Я з нею зараз цим працюю, більше займаємося, вивчаємо навіть такі елементарні слова, як звати, скільки років, щоб вона могла себе обслужити. І навіть тепер, коли я його питаюся, як тебе звати, вона не повторює за мною, як її звати, як було дотепер, а повторює, мене звати Настя. І це мені подобається. Для мене тут, я думала, що це пекло якесь закрите 24 на початку це спільнота, нікуди не вийти. Але я зрозуміла, що це для твоєї безпеки, коли для початку ми тут спілкуємося зі своїми батьками через письма, не дзвонимо. І це допомогло мені відокремитися від своїх батьків. В тому числі, що я була залежна від мами, я постійно від її думки жила, що мені робити, як мені бути. І це, ну, зараз я дзвоню до батьків, спілкуюся, але зараз ми стали більше як друзями, ми не є такі, як перше, бо ми не могли знайти спільну мову, ми постійно один на одного кричали, ну, ми не говорили нормально, так як мама з дочкою. Зараз я можу подзвонити, поговорити з татом, з мамою, і для мене це мені подобається, з ними більше спільну мову. Я знайшла спільну мову зі своєю сестрою.
Я була більше на образах. Я така людина, яку легко обідити, на почуттях. Мене дуже ранимо, можна сказати. І тут я працюю зі своїми почуттями, як з образою, з критикою, з такою, що в мене завжди сміялися. Коли мені мама щось привозить там чи дає, я роздаю всім. Я купляла свою увагу, так як я не знала, що це таке є. Для мене увага, та щоб знову хтось говорив, просто прийшли, ми спілкувалися, це треба купити. Спершу до вживання я купляла за гроші, за подарунки, тут та за речі. Але зараз я не любила ніколи себе, для мене це було, ну, що я себе не люблю, знову наче мене ніхто не любить, всі мене презирають, критикують мене. Я почала працювати з достоїнством своїм, з тим, що я почала любити себе. Я почала визнавати, що я можу краще, я не є там якась та, я не відмінниця, я не ідеальна, не професор, але я маю свою професію, я займаюся ними, я чудова мама, якою зараз мною пишаються діти, я чудовий кондитер, я працюю з старшими людьми, працюю санітаркою, так само з ними знаходжу легеньку, легку мову. І в тому числі я почала себе за це цінити, що я теж можу. То, що інші не можуть, я можу. У мене є дві руки, дві ноги, я можу працювати, я можу щось навчатися. До вживання я ніколи цього не робила. І для мене це, ну, робити це, городи були, господарка, оце все було. А зараз я знаходжу себе, і я професію свою знаходжу, яку я люблю, а не та, як хтось вирішив. І це для мене цінне зараз. Я навчилась тут відпочивати, як для себе відпочивати духовно, так і так можна морально сказати. Завжди ми відпочивали як? Відпочивали кожна сім'я, десь свята йдуть з речовиною, з алкоголем, так само відпочинки, літо, тим більше зараз літо, річки, озера, все йде на алкоголь. Без алкоголю зараз нічого це не происходить. А тут я навчилася відпочивати без алкоголю. Справді, це реально відпочити. Це класно десь поїхати на озера, ми їздимо відпочивати, я побувала в театрах, я по Львові погуляла, я їздила в кінотеатри, просто десь гуляти, дельфінарії, сауна. Так само можна поїхати без речовини, і це справді, це так класно, так можна порадіти, що це є така можливість в тебе, що ти можеш відпочити, і ти пам'ятаєш ті реальності, що є. А вживанні ми їхали, вживали, ми могли на другий день не спам'ятати, де ми і що ми робили. А тут зараз я ціню свою Якусь таку відпочинок, кожну хвилинку, що можна десь поїхати, щось нове побачити, відпочити, насолодитися тим, навіть просто взяти собі, зробити горнятки кави, взяти книжку, просто вийти. Коли ми в вживанні могли читати книги? Я вже до Назарету тут ніколи книгу в руки не брала, ні більше її не читала. Зараз я прочитала більше 200 книг. Мені дуже подобається. Я і романи, і детективи, і історичні, і психологічні, дуже багато книг. Я їх прочитала, і мені це подобається. Мені заходить впіймати нову тему, дізнаватися щось нове. Так само готувати. В нас є мангал, це мій об'єкт, який я тут побудувала, і на ньому ми готуємо шашлики, всякі там картоплю запікаємо, маємо свій не костер, а таку каструлю маємо, на яку ми готуємо, і дуже смачно це виходить. І просто приготувати, взяти з дівчатами, посидіти, відпочити. Так само це, правда, це така насолода. Тебе не болить голова, ти не переживаєш, куди тобі піти, куди тобі що знайти. Ти сидиш спокійно, ти не хвилюєшся, що там в тебе будуть дзвонити кредитори, що тебе будуть дзвонити коліжанки, колеги, ходи, вип'єм, ще щось. Тебе це, ну, ти над цим не хвилюєшся. Ти радієш своєму життю, що ти зараз твереза, і ти на... Наприклад, я зараз відновила дуже багато з родинних стосунків зі своєю сім'єю, своїми з дітьми, і мені з ними комфортно. А в вживанні я пильнувала своїх друзів по вживанню, я пильнувала, не знаю чого, ходила і не знаю, що таке. Вдома було тільки, коли були сварки і якісь проблеми. А зараз ми можемо просто відпочити, просто пройтися, прогулятися. І це насправді це так класно. Я не знала, що справді так можна. Так само я втратила довіру до Господа, коли в мене народилась дитина, я казала, що Господь винуватий, що дав мені таку дитину, бо мені 18 років, я народила. Тут я з допомогою духівників я повернула свою віру. Мені цікаво піти на хори, співати з ними, мені цікаво молитися, я люблю читати і Біблії, Євангелія, дивитися духовні фільми. Це для мене, ну, зараз мені це заходить, мені це подобається, бо справді Господь знає твій шлях, і Він знає, як як тобі жити, ніколи би не давав такого хресту, якого би ти не міг передолати. Як одні філософи казали, багато філософів професії є, багато є докторів професії, але самих філософів дуже мало. Так само ми про них не знаємо. Так само ми про Господа може багато чого знати, але самого ми його не знаємо. І тут я дізналася, що таке Господь. Я бачу зараз подарунки від Господа, я бачу, що Він мене супроводжує, я бачу любов Його, я дослухаюся через інших, я бачу це, і мені, ну, це дуже приємно, коли в тебе падає довіра, що ти вже нічого не можеш, там, ну, все, куди ти підеш, ні роботи нема, діти, сиди вдома, мене постійно казали, куди ти підеш, в тебе двоє дітей, сиди вдома і нічого тобі більше не світить. Зараз я працюю, мої діти оформлені до школи, вони ходили в садик, у нас є ігровий майданчик, де займаються з дітьми. Так само з старшою приїжджає логопед, психолог займається, і я можу відпочити, тут є дівчата, які можуть надати тобі допомогу, навіть кудись мені потрібно поїхати для відпочинку для себе. Я тут можу поїхати в салон красоти, відвідати манікюр, стрижку, просто відпочити собі, на масажі ми ходили, десь на басейн поплавати. І я не буду переживати, куди мені дітей лишити, що буде, куди стоїть. Я можу підійти і сказати: дівчата, ви можете мені допомогти? І вони мені з радістю допомагають, вони підтримують. Ми тут як один для одного, як сестри стали, єдність, яка один за одних, один за всіх. І вони з любою проблемою я можу прийти, мені тяжко, я можу плакати, все, я здаюсь. Для мене страшно було, що я навіть пробуваючи тут в центрі, що я вийду і буду вживати. Ну, може, спочатку почну курити, далі вживати, далі наркотики. Для мене це було, що той. Як я буду виїжджати, я поїду, там будуть магазини, зайду в будь-який магазин, там буде речовина, тим більше холодно зараз, та яка пиво, квасово, таке. Для мене це буде спокуса. Але зараз я навчилася їздити, відпочивати і навіть не дивитися на це. Я можу спокійно пройтися, і для мене, ну, це не буде тригерне. Для мене люди, які курять, для мене це було страшенно перше. Я хотіла сама курити, я хотіла якось з них просити, я просила, коли їздила на початку. Але потім я зрозуміла, що я себе сама тим нищу. Я хочу лишитися від того, я хочу бути здоровою, щасливою мамою, жінкою, хочу мати свою сім'ю, і мені потрібно Потрібно жити без того, бо це справді, це реально жити без алкоголю, без сигарет, без наркотиків. Це реально просто бути щасливою, ставати щаслива з тою думкою: Боже, як в тебе класно день, що мені нині попланувати, чи з дітьми піти, чи щось вдома зробити. І я вже планую, в мене є більше часу, щоб відпочити самі, відпочити з дітьми, відпочити з родиною, а не десь там ходити і щоб мене шукали, віддзвонювали. Ну, це просто я це згадую, коли мене так шукали, для мене це було страшно. Я боялась потім до хати заходити, ще щось. А зараз я заходжу, знаю, що мене нічого не буде, мене не будуть дзвонити там кредитори, не будуть мене там шукати, ще щось, винувати ті сусіди, родичі, що я там комусь гроші винувата, от, що я їх пропила. Зараз можна щось взяти, я знаю на яку користь. Тут я почала працювати з фінансовим, та як аналітиком, більше планувати свою фінансову сторону. Тому що в вживанні навіть ми гроші тратили куди-небудь. Алкоголь, наркотики, сигарети, там хотіли собі добре поїсти, ще щось, ігроманії. Ми могли багато чого просто витрачати гроші, а коли приходило, треба було щось собі там для відпочинку чи десь поїхати, грошей не було. Зараз я зробила собі таку як фінансову подушку, де я собі з кожного доступу, з зарплати, чи там мені мама дає гроші, я 10% собі відкладаю, і я на щось на потім, так як кажуть, буду мати. Це не є так, як там чи депозити, ще щось. Це таке для мене, що я потім, коли мені схочу десь поїхати відпочити, хочу десь з дітьми десь там поїхати, щось собі дозволити, я зможу зробити це, не просячи гроші когось, не переживаючи, де мені гроші взяти. Я буду знати, що в мене є фінансова подушка, і я можу з нею користуватися. Я навіть не знаю, як сказати, дуже багато страху було. Я не зможу, мене будуть осуджувати, хтось дізнається, де я є, що я наркоманка, що я алкоголічка, сусіди, родина. Що це буде? Як всі дізнаються, це, ну, дізнаються, дізнаються. Зараз, перше, я переживала, що це буде, я ховалася, щоб ніхто мене не побачив, де я є, там. А зараз я можу сказати, я лікуюся, я не є зараз там алкоголічка, я не є наркоманка, я колись була такою, я колись вживала, я колись це все робила. Але зараз я здорова, я рік і 5 вже не вживаю. Зараз я займаюся з дітьми, діти біля мене.
Я щаслива, я не ховаюся, я там ніде не валяюся, я не ходжу п'яна, мене ніхто там не бачить. Зараз мене бачать з дітьми, щасливу. Я працюю над собою, я працюю над своїм здоров'ям, я працюю з дітьми, я займаюся ними, і це мені подобається. Мені подобається жити тверезо. Це справді дуже класно, коли ми живемо і не оглядаючи назад, що ми там комусь винуваті, що ми там комусь, що там нас щось чекає, що там страшно. Не треба дивитися назад. Я дивлюся тільки зараз і вперед. Навіть і з третім кроком я довірилася Богу, я довіряю Його волі і не дивлюся там критику, ще щось. Я, коли що би не почалося, я починаю день з молитвою і закінчую з молитвою. Мені подобається, щось мені не вдається, я кажу: "Боже, допоможи мені. Я знаю, що має все бути". Ну, нині мені не так, я почала себе більше оптимізувати, що ну, сьогодні мені це не вдалося, завтра мені це вдасться, ну, може, по-інакшому вдасться. Ну, я ж не можу бути ідеальною, так, як всі хочуть. Я є така, яка я є. І я цим пишаюся, що я є. І тому хочу сказати, хто би боїться, що вас будуть критикувати, що вас будуть осуджувати рідні, сусіди, знайомі, що ви там вживаєте. Це не є, це їхня думка. Ваша, що ви думаєте, вам це потрібно лікуватися, прийти сюди, навіть пройти такий терапію з психотерапевтами, з духівниками. Тут можуть допомогти з тим, щоб просто навчитися себе любити, себе цінувати, не залежати від чиєїсь думки. Хай думають, люди завжди думали і будуть думати, яка би ти не була, добра чи погана. Але ми живемо тільки своєю думкою, ми живемо тільки за себе. Тому що там інші, хай думають, що хочуть. Я живу, бо я така є, і мені цим подобається. А все решту мені не важливо. Мені важливо, що мене діти мої люблять і мене рідні мої підтримують. Це саме найкраще. Дякую.